Доброго вечора. Ми сьогодні з вами розбираємо останній приклад, поданий в підручнику Кличко на підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. Цей приклад дійсно є прикладом третього рівня. Це показникове рівняння, тому що невідомий показник. І цікаве воно тим, що в нас є різні основи. 2 плюс корінь із 3 та 2 мінус корінь із 3. Крім того, що в нас різні основи, в нас є ще різні показники степеня. Х квадрат мінус 2х плюс 1 і х квадрат мінус 2х мінус 1. З правого боку міститься число, воно начебто нас не цікавить поки що, але в знаменнику дробу знаходиться такий самий вираз, як в другому доданку з лівої частини. Логарифмувати це рівняння можна, але не треба. Якби з лівого боку в нас було б множення або ділення, це б давало якийсь результат. Якщо в нас стоїть додавання, в нас не з'явиться можливості винести степінь за знак логарифму. Тому логарифмувати немає сенсу. На що треба звернути увагу при розгляданні таких прикладів? Це дійсно важкий приклад. Він не важкий, він, скоріш за все, має певні особливості зовнішні. Да? Тобто не дуже зрозуміло, що з цими ознаками робити з першого погляду, тому що насправді числа 2 плюс корінь із 3 та 2 мінус корінь із 3, певні асоціації, які в нас виникають, це асоціація з формулою а квадрат мінус b квадрат, тобто ці два вирази є спряженими. Це правильна асоціація, тому що дійсно ці два вирази є спряженими, але крім того, що ці такі два вирази є спряженими, конкретно ці, а також дуже схожі на них. Крім того, що вони є спряженими, вони ще є взаємно оберненими. Тому що, якщо вираз 2 плюс корінь із 3 або 2 мінус корінь із 3 домножити і поділити на такий самий спряжений вираз, то у нас з'явиться такий вираз. Я покажу конкретно на цьому, потім покажу, чого саме його я беру. Тобто чисельник і знаменник, я беру тільки число. Чисельник і знаменник цього виразу домножаю і ділю на один той самий вираз, який є спряженим до цього. Тоді в чисельнику в нас з'являється вираз 4 мінус 3, знизу з'являється 2 мінус корінь із 3.
Виявляється, що 1 поділити на 2 мінус корінь із 3 дорівнює 2 плюс корінь із 3. Тобто ці два вирази є взаємно оберненими. І саме цю властивість ми будемо зараз використовувати. Чому я для прикладу обрала 2 плюс корінь із 3? Це дуже просто, тому що в нашому прикладі ми говорили з вами, що коли ми дивимося на умову, ми маємо звертати увагу на те, чого більше. Да? Те, чого більше, ми не чіпаємо. Ми перетворюємо те, чого менше, в те, яких виразів елементів більше. Оскільки 2 мінус корінь із 3 зустрічається двічі, а 2 плюс корінь із 3 один раз, то, відповідно, перетворюю я той, який менше разів зустрічається. Всього лише. Отже, використовуючи цю властивість, перший вираз будемо перетворювати таким чином. 1 поділити на 2 мінус корінь із 3. Весь цей вираз буде міститися в степені х квадрат мінус 2х плюс 1, плюс другий і третій вирази залишаємо без змін, просто переписуємо. Оскільки ми отримали всі три основи, які в нас будуть однакові, причому в першому виразі це дріб, чисельник якого дорівнює одиниця, при піднесенні дробу до степеня можна стверджувати, що кожен з виразів підноситься до цього степеня, один в цьому степені все одно одиниця. Тому, знову-таки, цей вираз перетворюємо в вираз виду. Х квадрат мінус 2х плюс 1 просто стає степенем знаменника, і все інше поки що так само переписується без змін. Поки не зовсім зрозуміло, як далі його перетворювати, щоб ми могли щось зробити. А тепер в нас є всі основи однакові, всі три. В нас неоднакові степені, але в цих степенях є вирази однакові і для першого, і для другого виразу. Це вираз х квадрат мінус 2х. І тут, і тут. Це степені. Якщо степені додаються, то основи мають множитися. Якщо степені віднімаються, то основи мають ділитися. Використовуючи це правило, ми перетворимо перший і другий вираз на такі вирази. 1 поділити на 2 мінус корінь із 3 в степені х квадрат мінус 2х помножити на 2 мінус корінь із 3 в першому степені.
Другий вираз, степені віднімаються, тому це буде 2 мінус корінь із 3 в степені х квадрат мінус 2х поділити на 2 мінус корінь із 3, оскільки степені віднімаються в першому степені. Останній вираз залишимо без змін. Ми отримали два вирази абсолютно ідентичні, з однаковою основою, з однаковим показником степеня. І ми будемо говорити, що нехай вираз 2 мінус корінь із 3 в степені х квадрат мінус 2х дорівнює якомусь певному а. Тоді наш вираз перетвориться в вираз виду 1 поділити на а 2 мінус корінь із 3 плюс а поділити на 2 мінус корінь із 3 дорівнює 4 поділене на 2 мінус корінь із 3. Всі три вирази 2 мінус корінь із 3 містяться в знаменнику. Ліву і праву частину рівняння можна множити або ділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Домножимо все на 2 мінус корінь із 3 і отримаємо вираз рівняння, яке зводиться до квадратного. Тоді знаменник дробу не дорівнює нулю, домножимо все на а, будемо мати рівняння виду а квадрат мінус 4а плюс 1 дорівнює 0. Таке рівняння не можна розв'язати за допомогою теореми Вієта, тому використовуємо дискримінант. 12 – це 2 корені з 3 в квадраті, тому а перше – це 4 плюс 2 корені з 3 поділити на 2. В чисельнику можна винести 2 за дужку і скоротити із знаменником. Плюс корінь із 3 поділити на 2. Тобто наш вираз А1 буде мати вигляд 2 плюс корінь з 3. Відповідно, А2 буде відрізнятися від цього виразу тільки одним знаком. Робимо зворотню заміну. У нас вираз 2 мінус корінь із 3 в степені х квадрат мінус 2х буде рівний 2 плюс корінь із 3 або 2 мінус корінь із 3 в степені х квадрат мінус 2х буде дорівнювати 2 мінус корінь із 3. З другим рівнянням все зрозуміло. Основи однакові, можна відкинути вирази і залишаються тільки показники степеня. В першому виразі ми повертаємося до ось цього виразу, тобто 2 плюс корінь із 3 – це 2 мінус корінь із 3 в степені мінус 1.
2 мінус корінь із 3 в степені х квадрат мінус 2х дорівнює 2 мінус корінь із 3 в степені мінус 1. Це використовуючи ось цю властивість. В другому виразі ми просто відкидаємо значення. Тепер в першому виразі ми так само маємо можливість відкинути значення. Отримаємо вираз виду х квадрат мінус 2х дорівнює мінус 1 і перенесемо одиницю в лівий бік. У нас буде вираз х квадрат мінус 2х плюс 1. І друге рівняння х квадрат мінус 2х мінус 1, і там, і там дорівнює 0. Перше рівняння – це повний квадрат, це х мінус 1 в квадраті дорівнює 0. Друге рівняння можна розв'язати за допомогою, знову ж таки, дискримінанту. Тут теорема Вієта так само працювати не буде. 4 мінус 4 на мінус 1 буде 8. 8 – це 2 кореня з 2 в квадраті. Тому х перше 2 плюс 2 корінь із 2 поділити на 2. Аналогічно виносимо 2 за дужку, скорочуємо, буде 1 плюс корінь із 2. Відповідно, х друге буде відрізнятися від х першого тільки одним знаком. З першого виразу х буде дорівнювати 1. Наше рівняння буде мати три корені. Х дорівнює 1, х дорівнює 1 плюс корінь з 2 і х дорівнює 1 мінус корінь із 2. На сьогодні все. На все добре. До нових зустрічей!